За Маріуполь! Вогонь!
За Маріуполь! Гармата! Постріл! триста сорок п'ять.
Один снаряд зарядити.
Один снаряд зарядити! триста сорок п'ять. Кутомір нуль два сорок чотири, один снаряд зарядити. Прийом.
Ворог дуже швидко навчився пристосовуватись до ведення війни. Ну, якщо зрівняти з тим, з, з нашим ворогом, який був на початку повномасштабного вторгнення, то на зараз це трошки якісніша армія, на жаль. І, на жаль, вони зараз йдуть в наступ.
Гармата!
Я зв'язано прийом. На прийомі.
Що б вони не робили, їм нічого не вдасться. Вони просто прийдуть, так само і підуть дуже швидко. Залишать удобрення на нашій землі. Було б дуже класно, якби нам дали чудові топори. Ми цього дуже чекаємо, прагнемо до цього, але що є, ми стараємося максимально професійно працювати на цій техніці, бо від цього залежить життя і наших побратимів, і нас самих.
триста п'ятдесят один.
триста п'ятдесят.
Лівіше один п'ятдесят сім. Лівіше один п'ятдесят сім.
Від основної?
Так.
два шістдесят вісім.
За Ірпінь! Вогонь!
Гармата!
сто семьдесят девять тридцать шесть.
Гармата!
Вісімнадцять триста шістдесят дев'ять.
Вогонь!
Гармата!